Всім доброго дня, з вами канал Good Life. І знову я вас буду вчити деяким елементам. Цього разу покажу два елементи, як ще раз відпочивати на слеклайні, сідати на нього і елемент берізки. Знову ж таки, у вас знову є якась ведуча нога, права чи ліва. Цього разу у мене буде права ведуча. Знову ж таки, такий же самий метод, як сідаємо на слеклайн. Сідаємо на неведучу ногу, ведучу ногу трошки випрямляємо і ховаємо під себе. Таким чином ви зараз відпочиваєте спокійно собі на гомілці. Ну, для початку ті, хто будуть вчитися, знайте, що це трошки боляче, тому потрібно вашому тілу привикнути до самого слеклайну. Ну, як встати, звичайно, такий же самий метод. Навантажуєтесь на задню ногу і встаєте. Ставите ведучу ногу на слеклайн, встали спокійно і відпочиваєте. Ну і другий елемент, який хотів показати, дуже простий, називається берізка. Ось. Просто забираєте ногу під себе, руки наверх і тримайте рівновагу. Всім дякую за увагу. До побачення.